З вами без світла, тому що у владі хтось вимагав відкати і хабарі за те, щоб збудувати укріплення навколо енергооб'єктів, і тому все це гальмувалося і не було збудовано. І це говорю вже не я, і не якісь там, знаєте, журналісти-розслідувачі українські. Про це пише Times. Це британська газета, ну, напевно, найавторитетніше видання Великобританії. Боже, яка ганьба! Вони пишуть про те, що не були збудовані захисні споруди навколо об'єктів енергетики, тому що колишній заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, якого потім звідти прибрали, це той самий, яке велике будівництво, велике крадівництво, воно ж, да-да-да. Потім його звідти прибрали, а потім він сплив в Міноборони, його підібрали. Ну там в Міноборони всіх там збирають найкращих. Так от, що він, пише Таймс в Лондоні, вимагав відкати і хабарі за те, щоб, значить, отримати підряди, і навіть за те, щоб до них президент заїхав, вимагали гроші. Ви можете собі це уявити взагалі?